Внаслідок ранкових ракетних обстрілів у Рівному зникло водопостачання та електроенергія. По закінченні повітряної тривоги люди кинулись до магазинів, аби поповнити запаси питної води. Та дехто вирішив на цьому заробити. Мова про один із продуктових магазинів Рівного. Звичайну питну воду, яка коштувала п'ятнадцять гривень, покупцеві тут продали за сорок. Свого обличчя чоловік не захотів показувати на камеру.
Також е, продавці казали, що не працює комп'ютерна техніка і вони рахували вручну. Відповідно, е, яку суму мені озвучили, я заплатив і пішов додому. Однак е, вже вдома я зрозумів, що щось задорого обійшлася ця вода. Е, Я подумав, можливо, якби в цій суєті це помилка продавця була, ну, випадково. Е, Я повернувся до магазину, оскільки на касу була черга, я спочатку пішов подивитись на цінники на воду. Цінники були зняті.
За словами Олега, саме керівниця магазину дала вказівку продавцям познімати цінники на товарах. А коли чоловік зробив їй зауваження, відповіла, що націнка – це збір на Зе Ес У. Ми знайшли керівницю в іншому магазині цієї ж мережі на вулиці княгині Ольги. Однак на камеру жінка заперечувала, що керує магазином, та поводила себе агресивно.
Я так само виконую свою роботу, я так само даю вам інтерв'ю, так само, як ви мене берете, а я маю
Ви розповідаєте...
Громадянин, громадянин України.
право вас, вам давати.
Можу
Громадянин.
Ви
паспорт показати свій, якщо я
Так.
розповідаєте мені про баркас, я приїхала до вас зовсім з іншого питання.
громадянин України.
А я ж, я ж не, я ж не, не, не підприємець, який сидить на Чорновола.
Захищати горе-підприємицю взявся один із її постачальників.
І ціннички є, і так само ця вода, вона є, ну, на вітрині, якщо він сказав, яку він купив, і вона стоїть там на вітрині, і цінничок той стоїть. Його ніхто не знімає, дівчата. Це просто, ну, людина при е, собі щось або помилилася, або щось собі уявила не те.
Коли ж ми приїхали у той самий магазин на вулиці Чорновола, цінники продавці вже повернули на місця. Дволітрова пляшка води, яку придбав Олег, тут коштує шістнадцять гривень. Однак, поки приміщення було знеструмлене, вибити товар через комп'ютерну систему було неможливо. Виходить, що власниця магазину скористалась нагодою і підвищила ціну на воду майже втричі. А поки ми працювали в приміщенні на Чорновола, з'явилась і власниця. Ну, дивіться.
Я викликаю поліцію. У мене зйомка в магазині заборонена. Ви маєте запитати дозволу спочатку, чи можна, чи не можна. Зйомка в магазині заборонена.
Сам Олег каже, що у цей магазин приходить не перший рік. Продавчині, які знають його як постійного клієнта, пообіцяли повернути переплачені кошти. Однак власниця магазину навіть після скандалу на конструктивний діалог не наважилась. Рівнянин же сподівається, що такі ситуації більше не повторюватимуться. Тим паче, що у час небезпеки люди повинні єднатися, а не наживатися одне на одному. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.